Ми зустрілись геть не випадково. Доля поступово нас звела. Стежку прокладала так казково, щоб тебе нарешті я знайшла. Тільки скло було тоді між нами. Зникли стіни, відстані та час, що було крихкими з цукром снами, у житті з'явилось раптом. Бац! Погляд, щоки вкрилися рум'янцем. Думка: треба зараз підійти. Якби був аб'юзером, поганцем, серце інші мало би біти. Ледве не біжу до магазину, ледве не лечу до тебе я. Сум залишив швидко, за хвилину. Я тепер для радості своя. І якщо колись мене спитають, хто дає наснагу без оман, відповім: хай шлях до щастя знають. Це смачний вишневий круасан.